В ефірі новини 29 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Зрадниця-переселенка, жительку Великої Писарівки підозрюють у співпраці з ворогом. Третя платіжка за газ, коли, за що та скільки отримають користувачі. Як на Сумщині знешкоджували 7-метрову ракету, що впала та не розірвалася. На Сумщині викрили 58-річну жінку, яка перейшла на бік ворога. В прикордонних регіонах зрадниця шукала місця дислокації українських військових, знімала на смартфон і відправляла координати своїм кураторам. Спочатку вона робила це у власному селищі Велика Писарівка, коли росіяни і його розбомбили, продовжила шпигувати вже там, куди її евакуювали. Жінці повідомлено про підозру в державній зраді в умовах воєнного стану. Їй загрожує довічне ув'язнення. Сумська філія газмережі вводить додаткову платіжку. Її жителі Шосткинщини почнуть отримувати вже незабаром. За що та як часто доведеться платити, ми розбиралися.
Торік Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, постановила, що жителі багатоквартирних будинків мають сплачувати утримання внутрішньобудинкових мереж.
Це передусім безпека споживачів, адже тепер за стан внутрішньобудинкової системи газопостачання контролюватиметься професіоналами. Наша мета – попередити ймовірність витоків газу та забезпечити безаварійну роботу газових мереж, а це ключовий фактор безперебійного газопостачання.
Як пояснює спеціаліст, до переліку робіт із перевірки стану внутрішньобудинкових газових мереж входить
технічне обслуговування та планове випробування газопроводів на щільність. При цьому вартість профілактичних робіт є меншою, ніж ремонтних, коли проблема вже виникла і потребує усунення. Технічне обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання з перевіркою наявності вільного доступу до газопроводів, стану пофарбування і кріплень газопроводу. Це входить в перелік робіт. Технічне обслуговування запірних пристроїв, перевірка на герметичність внутрішньобудинкової системи газопостачання і з'єднань газопроводів та газового обладнання, розміщених за межами приміщень витоків газу, та усунення виявлених витоків газу з повторною перевіркою газових мереж на герметичність.
Натомість планова перевірка не передбачає
роботи з поточного та капітального ремонту, ремонт та технічне обслуговування заміна чи встановлення будь-якого обладнання, технічного обслуговування газопроводів після першого запірного пристрою, це мається на увазі мережі, які вже знаходяться у самого клієнта, які йдуть в квартирі, обслуговування лічильників газу, в тому числі їх перевірка.
Такі перевірки, а відповідно і платіжки за них, будуть приходити раз на 3 або 5 років.
Це залежить від сроку експлуатації газових мереж. Якщо срок експлуатації до 25 років, то обслуговування має проводитись один раз на 5 років. Якщо срок експлуатації понад 25 років, то раз на 3 роки.
Сума платіжки залежатиме від протяжності газових мереж у кожному окремому будинку. Загальну вартість ділитимуть на кількість квартир. Наприклад, у Глухові найменша ціна буде орієнтовно 88 гривень, а найвища – понад 580. Тоді як у Шостці сума платіжки коливатиметься від 76 до понад 600-800 гривень.
28 березня ворог атакував зі зброї Шосткинський район. Окупанти обстрілювали прикордонні території з мінометів, ствольної артилерії та скидали з гелікоптерів авіабомби.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Шосткинського району. Упродовж доби 28 березня під ворожим вогнем була Середино-Будська громада. По селу Прогрес вдарили з мінометів – 6 вибухів. По місту Середина Буда скинули FPV-дрон – 2 вибухи. Також гатили зі ствольної артилерії – 6 вибухів. У Зноб-Новгородській громаді з мінометів обстріляли село Любахове – 4 вибухи. По селу Стариково Шалигінської громади відкривали вогонь з мінометів – 2 вибухи. 9 вибухів пролунало внаслідок ударів зі ствольної артилерії. По Шалигиному ворог завдав ударів зі ствольної артилерії – 5 вибухів. У Есманській громаді по селу Бобилівка з гелікоптера поцілили некерованими авіаційними ракетами – 6 вибухів. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
На Сумщині вибухотехніки поліції знешкодили 7-метрову авіаційну ракету Х-59 «Овод», що не вибухнула після падіння. Як це було, далі в сюжеті.
Патрулюючи територію, поліцейський офіцер громади неподалік лісу помітив продовгуватий предмет сірого кольору. Під'їхавши ближче, офіцер зрозумів, що виявив російську ракету. Про небезпечну знахідку він негайно повідомив на спеціальну лінію 102.
Патрулюючи територію, довірену мені поблизу села, біля поля, виявив предмет зовні схожий на ракету. Підійшовши ближче, удостовірився, що це ракета, про дану знахідку повідомив на лінію 102, після чого дочекався групу розмінування.
Мобільна група поліцейських саперів відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області оперативно прибули на місце виявлення, оглянули місцевість, ракету та її частини. Вибухотехніки встановили, що це авіаційна ракета Х-59 класу «Повітря-Земля» близько 7 метрів завдовжки. Її загальна вага 930 кілограмів, а бойова частина важить понад 280 кілограм.
При влучанні в ціль спричиняє серйозні руйнування та загибель людей. Подібна зброя у разі виявлення знищується системами протиповітряної оборони ще в польоті, але якщо не вибухнула під час падіння, то знешкоджується саперами на місці виявлення. Поліцейські дистанційним шляхом відокремили бойову частину від корпусу, а далі здійснили її знищення з допомогою накладного заряду вибухівки неподалік від місця виявлення. Від вибуху на полі зайнялася суха трава, тож поліцейським довелося ще й гасити загоряння, аби полум'я не перекинулося на ліс.
На території області силами ППО була підбита ворожа ракета, яка впала в лісі та не здетонувала. Ця ракета залишилася майже ціла із бойовою частиною. Приїхавши на місце події та оцінивши ситуацію, дистанційним шляхом була від'єднана бойова частина від основного корпусу та вивезена для подальшого знищення в безпечне місце. Знищення бойової частини пройшло безпечно, бойова частина вся здетонувала, залишків не виявлено.
Є дані про те, що ворог споряджає деяку свою зброю, яку використовує проти українців, спеціальними пристроями відкладеної дії, що можуть спрацювати навіть через кілька годин, а то й діб після падіння.
Глухівщина війшла в топ-3 територій Сумщини за кількістю звернень за антирабічною допомогою. Її потребують люди після укусів тварин. Такі дані оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Як сповістила завідувачка Глухівським відділенням Центру контролю та профілактики хвороб Марія Матвієнко, у минулому році в медзаклади через укуси тварин звернулися 105 осіб. Із них 21 дитина, 80 пацієнтів покусали собаки. У більшості випадків тварини не були безпритульними. Це підтверджують у поліції Шосткинського району.
За минулий рік 22 жителі Шосткинського району звернулися до поліції з повідомленням про те, що вони постраждали від укусів собак. Зокрема, в половині фактів фігурують потерпілими діти. Також в усіх повідомленнях зазначається, що тварини не безпритульні, а мають господарів.
Справи про притягнення до відповідальності власників таких тварин періодично з'являються в судовому реєстрі. Місяць тому вирок отримав глухівчанин, пес якого вкусив за ногу перехожого. Йому призначили 1700 гривень штрафу.
За порушення правил тримання собак і котів власник тварини може бути притягнутий до адміністративної відповідальності згідно статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також відповідальність за нанесення домашньою твариною тілесних ушкоджень власник собаки може нести згідно статті 12 Закону України про захист тварин від жорстокого поводження, а саме шкода заподіяна особі або майну фізичної особи, а також шкода заподіяна майну юридичної особи твариною підлягає відшкодуванню в повному обсязі особою, яка її утримує.
Крім того, потерпілий також має право звернутися до суду та вимагати відшкодування майнової та моральної шкоди, завданої внаслідок нападу собаки у випадку, якщо мало місце пошкодження її особистого майна, наприклад, одягу, а також якщо внаслідок такого нападу потерпілому було завдано каліцтво або ж інше ушкодження здоров'я згідно статей 1167, 1187 та 1195 Цивільного кодексу України. Для відшкодування в цивільному порядку треба потерпілому до позовної заяви до суду також додати і докази, що обґрунтовують напад собаки. Наприклад, це довідка з травмпункту, в якій буде зафіксовано характер нанесених ушкоджень та вид наданої медичної допомоги, копія картки звернення за антирабічною допомогою, висновок фахівця в галузі судової медицини, що встановлює тяжкість тілесних ушкоджень, копія протоколу про адміністративне правопорушення, квитанції за придбані лікарські препарати, фото та відео нападу собаки, якщо це є, квитанції за ремонт пошкоджених речей або ж докази вартості речей, а також контактні дані свідків, якщо такі були. Але власники, наприклад, собак небезпечних порід, також, крім обов'язків належного утримання, повинні в установленому порядку укласти договір обов'язкового страхування відповідальності власників собак за шкоду, яка може бути заподіяна твариною третім особам.
У ніч із суботи на неділю українці переходять на літній час. О 3:00 стрілки переведуть на годину вперед.
Цей період ще й символізує настання біологічної весни. Це час, кажуть лікарі, коли організму потрібна наша турбота, адже перехід на літній час може вплинути на самопочуття.
Человек, который, так сказать, в течение полугода привык жить в условиях зимнего времени, при переходе на летнее может чувствовать определенные незручности, будем говорить так по-украински. То есть состояние некоторой сонливости, снижение, особенно в утренние часы, работоспособности, даже повышенную усталость в течение дня.
Підготовку організму до переходу на зимовий чи літній час краще починати за 2 тижні до переводу годинників. Однак порад медиків дотримується небагато людей. Натомість є поради, як підтримати організм опісля.
Это общеукрепляющая процедура для организма. Это Принимать контрастный душ, чередование теплой и холодной воды, воды теплой, холодной воды. Питание должно быть побольше жидкости, употреблять побольше жидкости и меньше, ну, туго перевариваемых продуктов, будем так говорить, это мясные, мучные изделия.
Лікар радить додати в раціон їжу багато на вітаміни С та Б, лимони, апельсини, яблука, м'ясо, рибу, горіхи, боби, а також повноцінно відпочивати. Особливо в перші 2-3 тижні після переходу на літній час.
Никакой опасности для здоровья этот переход не имеет. Те негаразды, которые возникают у некоторых людей, носят чаще психологический, нежели физиологический характер.
Із понеділка 1 квітня на Сумщині починає діяти нерестова заборона на вилов риби. Це щорічне обмеження потрібне, щоб зберегти кількісне та видове різноманіття біоресурсів у водоймах.
У річках та кореневих водах заборона триватиме до 20 травня, у водосховищах до 9 червня, а в озерах, ставках та придаткових водоймах до 30-го. Водночас рибалити можна на водоймах в адміністративних межах населених пунктів, але лише з берега гачковими знаряддями. Кількість гачків має бути до двох на одну людину, якщо спінінг, то з однією штучною приманкою.
І наостанок про погоду. Вихідні на Сумщині будуть аномально теплими. Очікується переважно суха погода. Вітер південно-західний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 3 до плюс 6, вдень від плюс 13 до плюс 18 градусів по Цельсію. Про це повідомляють в обласному гідрометцентрі.